Ще один будиночок хочу познайомити. Будиночок знаходиться на площі 7,5 соток. Така от вхідна група. Є септик. Два виходи ось до нього на 8 кубів. Все та ж якісна італійська черепиця темного кольору, металеві двері, металопластикові вікна, утеплювач 10 см. Будинок майже готовий, на 90% готовність будинку. Берізка знаходиться на території оселі. Також ті берізки, які знаходяться ззаді, теж є ще доволі місця, щоб поставити автівку за будинком під навісом. Поряд уже проживають сусіди. 111 квадратних метрів площа будинку. Зайдемо, оглянемо його. Він нам сам уже відкрив двері, просить, заходьте, дивіться мене, оглядайте. Значить, є можливість на другому поверсі зробити ще одну житлову кімнату. Оглянемо її. Бачите, стеля висока доволі. Є місце, де можна зробити кімнату. Вікно є. Ось так от виглядає. Тому кому буде мало місця, завжди є момент розширення. Ця драбинка складується. Ми бачимо тут місце для шафи купе. Далі проходимо в кімнату. Є місце або для каміна, або бойлерон можна поставити. Стіни вже поштукатурені, вже гарний відтінок.
Є декілька спалень. Це у нас котельня. Спальня висока, гарне світло. Натяжна стеля вже є. Стіни пофарбовані. Залишилось поставити двері та меблі побудову поставити. Ще одна кімната. В цій кімнаті є власний санвузол. В цій кімнаті є власний санвузол. Ось санвузол гостьовий. Можна замість цього вікна зробити терасу. Ще одну, а можна користуватися цією. Якщо буде бажання, можна його повністю засклити, закрити, і буде така от зона, щоб пил не менше нісся в будинок, щоб менше холоду було. Така ось тераска. Нагадую, що разом з будинком загальна площа 124 квадратних метри. Так, це у нас кухня. Виходи є для робочої зони, місце для витяжки. Як я вам казав раніше, велика готовність будинку, фінішна штукатурка. Жалко, що ви не можете побачити, як воно переливається гарно. Гарно спланований простір. Хол, центральний хол в цьому приміщенні можна використати зонування меблями. Наприклад, тут поставити диванчик. Там буде у нас телевізор, наприклад, на стіні. Тут декоративну якусь перегородку зробити. Прозору там або якісь є такі спеціальні перегородочки, які повертаються. Кому подобається здоровий хол, в принципі, Теж доволі цікаво. Стосовно енергоефективності будинку, будівельники всю зиму якби працювали, робили ремонт, то об'єма цього бойлерана, наприклад, вистачало, щоб тримати приємлему температуру в цьому будинку. Було тепло доволі і небагато зовсім получалося витрати деревини. Якщо використовувати палети, то ще буде більша ефективність. В той же час ми живемо в таку пору, що в принципі всяке може бути, і такий додатковий елемент опалення будинку, то це є великим плюсом, що він врахований і дасть змогу опалювати будинок при відключенні, наприклад, електроживлення, наприклад. Якщо все інше можна буде перекрити генератором, то тепло тут буде забезпечувати бойлерон. Дуже якісна штукатурка, гарна. Залишилось завести ваші меблі і поселитися в цей будинок. Ціна, деталі, опис під відео шукайте. З вами був Василь Дмитрук, 067 39 48 447. Всім гарного дня. Недалеко від масиву, який я вам показаний, знаходиться лісові насадження, парк. Тому, в принципі, 20 хвилин від Києва і з будиночок в зеленій зоні.